Розглянемо функцію y дорівнює мінус чотири ікс. Дана функція є прямою пропорційністю, оскільки k дорівнює кутовий коефіцієнт – це числове значення, яке записано перед х, тобто мінус чотири. Отже, дана функція є прямою пропорційністю. Друге, y дорівнює мінус чотири ікс плюс два. Дана функція є лінійною функцією, її загальний вигляд kx плюс b, де кутовий коефіцієнт так, дорівнює мінус чотири, а b дорівнює нулю. Тому дана функція вона є лінійною, але не є прямою пропорційністю. Третє, y дорівнює мінус чотири, що ділиться на х. Мінус чотири поділимо на х. Риска дробу означає дію ділення. В нашому випадку повинно k множиться на х, а у нас поділили, так? Поділили, тому дана функція не є прямою пропорційністю. Четверте, y дорівнює мінус чотири. Це є лінійна функція, де кутовий коефіцієнт у нас дорівнює нулю. Немає числа з, зі змінною х, а b наша дорівнює мінус чотири. Так, дана функція є лінійною, але не є прямо пропорційною. П'яте, y дорівнює х, що ділиться на чотири, можемо переписати в вигляді дробу. один, що ділиться на чотири, одна четверта і помножимо на х. Кутовий коефіцієнт – це число, коефіцієнт, що знаходиться перед змінною х. Вірно, він у нас одна четверта, а b дорівнює нулю. Так, отже, функція y дорівнює х, що поділиться на чотири, дорівнює прямою пропорційністю, буде називатися. Шосте. Y дорівнює мінус х, що ділиться на чотири, можемо розписати дробом мінус одна четверта помножити на х, кутовий коефіцієнт мінус одна четверта, як, як число перед змінною х, помножити стоїть на х, і b дорівнює нулю. Дана функція є і лінійною, і прямою пропорційністю. Так є.